Кружляє вітер над пероном, густа печаль в пустій кімнаті, і не чекає більше вдома родинний сміх і пес кудлатий. Терпіти, мучитись, бажати, пустити в серце свіжу кров, та ні, втекти, як птах крилатий, який неволю поборов. В руках зелена чашка чаю, пусти мене, поплач, не падай, бо серце шепче, пробачаю, і все, що було, те позаду. Безглуздо створювати те саме, чекаючи нового результату. І смішно нехтувати днями, замкнувши тіло в свіжі ґрати. Ми всі раби є з вами в часі, керуємось не головою, нам простіше заплющить очі і віддатись джазу. Не те, щоб заховатись, просто там тихіше. Ми в музиці шукаємо виправдання і хочемо поваги, розуміння. Взамін отримаємо кохання. Взаємне ні, це вже як по везінню. Ти не втечеш, воно ж наздожене, і до тебе серце стукати не буде, людина геній, але втямити одне, не в змозі, бо це не підвладно людям. Чому ж одним одне, а інші вбогі? Чому сліпою в матері з'явилась? На все це була Божа воля, щоб ти чомусь в житті навчилась. Це доля, і ти не сперечайся з нею, хоч світ не бачиш, та все ж відчуваєш. Ну а вони, вони сліпі душею, давно ненавидять, а ти прощаєш. І в цьому їхня вбогість і твої скарби, бо ми лиш ляльки в руках долі, та треба залишатися людьми і не оголяти душу і власну волю. Життя – це мить, ми ж наче в шахи грали, то біле, то якесь незрозуміле. Ми в сотні раз те повертаємо, що украли, і розуміємо це, коли вже зовсім зрілі. Ми в пошуках знайти це щось і хочемо все більше мати, бо так чекаємо чогось, всьому свій час, це варто пам'ятати. Бажання – це можливість відкриття, рятує часто не дарунок, а одне слівце. Не речі варт любити, а життя. І ти все зможеш, просто вір у це. Справжніх зараз не чекають, не присвячують пісень. Їх не люблять, не кохають, з ними не зустрічають день. А вони нас так шукають. Світ безмежний на путі, а ми п'ємо літри чаю й пишемо слова пусті. Ми ж наситимось доступним, всім, що легко дістається, і нехай це вельми згубно, але життям нашим зветься. Справжніх светр один зігріє, дотик ніжного мовчання, непочуті дикі мрії, й компліменти несказані, відстань справжніх лиш єднає.
Їх відчути можна вдихом, той, хто вірить, той чекає, бо вони приходять тихо. Вдихнем цей день на повні груди, карбуєм профіль кремом гордим, сьогодні кам'яні споруди всередині раби, а з виду всі ми лорди. Відчути й промовчати ще не значить любити щось і когось донестями. А я вдаю тихенько, що не бачу, і ховаю погляд за бровами. Та холод мряк твої взялися, вінком терновим обпекли. Бо, мабуть, дуже голосно сміюся, і мені краси із неба не дали. Чекай, а може ще зігріє ватра, осінній подих, дикий крик. Я ще не знаю, ким я буду завтра, напівдитям чи жінко-чоловік. Портрет весь витканий тобою в коридорі, ховаю досі, хоч він майже стертий. А ти в розвагах десь на морі, я тут, згорівша і подерта. Вбиті морально доб'ють себе самі фізично, занадто повне брехні ложе. Та бути цинічною жінці не личить, але байдужим може бути кожен.